А тепер до вас заповідь ця, священики. І якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменю моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші. І вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Ось я обітну вам рамено, і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру, і я дав йому страх, і він налякався мене, та боявся перед іменем моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлась на губах його кривда, у мирі й простоті ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священикові знання стережуть та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. А ви відхилились з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі, Левієвого заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тому то і я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, та не безсторонні в законі. Чи Отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажати заповіт батьків наших? Зраджує Юда, і робиться нечисть серед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був, і дочку Бога чужого за жінку узяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чуває та відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту. І робите й друге таке, Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, якій ти невірність вчинив, а вона ж твоя подруга, і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив? І залишок духу його. А що цей один? Насіння від Бога шукав. Тому свого духа пильнуйте, і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте, і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах, і він у них уподобання має, або, де Бог правосуддя.